Всім привіт! З вами Ander Win, і сьогодні в нас на обзорі проект RollerCoin. RollerCoin – це не новий проект, йому вже більше 7 років, але він виплачує і платить далі, і буде платити далі. Про цей проект я вже писав в своєму телеграм-каналі, тому якщо ти ще не підписаний на мій телеграм-канал, переходь та підписуйся. Дуже багато проєктів без вкладень, наголошую, без вкладень в моєму телеграм-каналі. Все, що вам потрібно, перейти просто по ссылці в описі на телеграм-канал та підписатися. Купа нових проєктів, де просто за прості завдання ми заробляємо гроші. Без вкладень, нічого вкладати не треба. З лоу банка зробимо купу грошей. Просто переходь в телеграм-канал. Далі. RollerCoin. Силочка буде в описі. Реєструємось по ссылці в описі. Суть цього проекту: нам потрібні майнери для того, щоб майнити криптовалюту. Ми зареєструвалися, у нас немає ні одного майнера. Що нам робити? У нас є завдання внизу, я не пам'ятаю, скільки їх, 10 чи більше. От, бо я вже трохи повиконував, і ми граємо ігри. Просто граємо легкі ігри. Це можна робити як з компа, так і з телефона. Просто деякі ігри можуть лагати. Тому раджу перезавантажувати сторінку і пробувати заново. От. Ми за ці завдання получаємо RST. За ці RST ми можемо купити батарейку. Для чого нам потрібна батарейка? Батарейка нам потрібна для того, щоб у нас була електрика. Як бачите, в мене є ще 10 годин електрики, для цього мені потрібна батарейка. І в мене, бачите, батарейка одна зараз є. Ось, як бачите, є багато валют, і я майню саме Dogecoin. От, в мене, наприклад, одна батарейка коштує 90 RST. У мене їх, як бачите, зараз 30, але в мене є одна ще в запасі. І коли ми будемо грати ігри, нам за кожен повишення левела будуть давати 500 поінтів. Як бачите, за оці поінти нам потім будуть давати майнери і всякі такі ніштячки. Як бачите, в мене вже куплені 5 майнерів, і вони, ну, я б не сказав, що дуже багато мені приносять, але щось таке приносять. От. Ми граємо ці ігри, виконуємо завдання і купляємо батарейки. І також, коли ми граємо ігри, нам зразу будуть давати токени. Як бачите, мені ще 3,5 тисячі XP, і мені дадуть токен на 7 тисяч гігахеша. От, якщо чесно, це мало, тому що в мене є куплені три великі майнера, які мені дають по 22 тисячі гігакеш. І купляємо ми їх за Такі, бачите, ерки. От. <clears throat> Давайте ми перейдемо, напевно, в магазин. От, я вам покажу, що батарейки я заробляю та стараюсь їх продавати, але одну залишаю. От. Так, давайте от Sales History. Як бачите, 4 батарейки я продав, RLT мені дали. Ну і заробив я їх. От. Давайте глянемо. Так, My Orders. Угу. Немає в мене Orders. Так, ось. Що я купував? Один майнер за 0,48 RLT, другий майнер за 0,57 RLT, третій за 0,33 RLT і самий перший за 0,01 RLT. Я просто хотів побачити, як воно все буде працювати. От, що я хочу вам сказати, що я вже другий день в RollerCoin, і за цих 2 дня я, як бачите, 3 мільйони 907 тисяч учасників, і я з них на 37 тисячному місці. От, як бачите, це великий досяг для мене, тому що я сьогодні ще зароблю RST. От, і куплю ще одну батарейку та її продам. Дивіться, ми граємо в ігри. От, граємо в ігри, як бачите, тут ігрів є досить багато. І вони всі дуже легкі. Я б не сказав, що вони важкі, реально, дуже легкі. Ми їх проходимо, виповняємо завдання, і за це нам дають зразу токени. Ви хочете, можете купляти за них зразу батарейки і можете їх продавати. Тільки не забувайте, що якщо у вас закінчиться оцей час на електриці і у вас не буде батарейки, то ваша мощність, ось бачите, My Power, в мене 261 тисяча, вона буде падати. От, вона буде падати кожен день на 20%. Тому завжди тримайте одну батарейку при запас. Давайте, якщо наберемо 10 лайків, я випущу другу частину, я вам покажу, як можна фармити безкоштовно батарейки. Ну, ми їх і так фармимо безкоштовно, але ще кращим способом і скоріше. Всім